На Росії настільки все йде по плану, що вони вже не затягують пояси. Тепер вони їх будуть жерти. А у нас новини з лайно-ленду. ToShoTam, Ден?
Очільник Ем Зе Ес Росії Лавров знову з'їздив до африканських країн.
Что это ты зачастил в район дирекции? Внедряешь в жизнь мой план?
Нет, это мы тут с лошадью.
Він відвідав майбутнє Росії і особисто побачив, що їх чекає. Про це та інше сьогодні. Вітаємо! З нещодавнього виступу Путіна перед студентами останні зрозуміли, що на Росії все добре і буде ще гірше.
Обращаюсь ко всем гражданам страны, ко всем работодателям, семьям. Нам пиздец.
Але чекати подальшого погіршення бажають не всі. Комуністи Росії бажають погіршення вже сьогодні.
Мы надеемся, что в течение года полтора власть сменится.
Да раньше даже, да.
Даже раньше, мне кажется, события будут разворачиваться так стремительно. Потому что народ просыпается и хочет понимать, что это за такую войну развязали. Специ-, специальная военная операция. Она уже целый год идет. Сейчас в феврале будет уже год. Разве может быть такая операция целый год длится? Это уже война открытая. Власть менять надо.
А кто будет менять власть?
Кто власть менять будет менять?
Народ должен менять власть.
Народ будет менять власть под руководством ка пэ.
Да.
Це буде перша в світі революція, коли шакали скинуть шакалів. А потім в них такий зоопарк почнеться, що Свазіленд їм здасться раєм. Європейські вчені стверджують, що вже мільйони років леопарди – це найзаклятіші вороги мавп.
Обезьяны там!
Да, да, точно.
Люди здесь!
Як ми казали раніше, міністр закордонних справ Росії відвідав декілька африканських країн. На фото представник відсталої країни з одного боку і прем'єр-міністр Есватіні з іншого. Кажуть, що саме цей прем'єр є фанатом Росії та відомим на всю Східну Африку мисливцем за леопардами. Тому він погодився допомогти Росії. Першу партію таємної протилеопардової зброї можна буде чекати після закінчення засухи в Есватіні. В Японії компанія Toyota представила концепти водневої та електричної версій легендарного хетчбека Corolla. І це навряд чи кого здивує, на відміну творіння мешканців міста Урюпінська. Там виготовили найбільший кокошник в Росії.
Да. На Руси, слава богу.
Дураков лет на сто припасено.
Над ним працювали пацієнти психоневрологічного інтернату Урюпінська. Розмір кокошника становив сто чотирнадцять заввишки і сто шістдесят сантиметрів завширшки. Цей розмір дозволить їм потрапити до реєстру рекордів Росії. Якщо більш рекордів немає, то й какашник у вигляді паруса для яхти підійде. А поки що абсолютним рекордсменом є армія Росії, яка офіційно втратила солдатів у шість разів більше, ніж мешкає в тому Урюпінську. Росія велика і таких нікому не потрібних болот, як Урюпінськ, там теж багато. А ще в них багато наповнювачів чорних пакетів, яких можна навіть не рахувати. Головне, щоб руський окупант виглядав як справжній переможець, стильно, страшно й героїчно.
Горячо любимый, уважаемый наш глава администрации, мы очень благодарны за эту гуманитарную помощь, что вы нам дали такие прекрасные вещи, так сказать, балаклавы. Она мне, смотрите, к лицу.
Российский Бэтмен называется.
Теперь меня в войсках называют Бетман. Сысертской.
Позывной Бэт, позывной Бэтмен, блядь.
Я вот так могу делать.
Ось так тебе і запакують в чорний пакет під той же сміх. Одним словом, наповнювач.
А жена ваша как отнеслась к тому, что вы пойдете в армию?
Ой, это вообще. Она мне сказала, ты долбоеб.
Ну і звичайно, куди ж без народної підтримки.
И решили вот <laughs> как-то помочь нашим бойцам на передовой, чтобы...
Петушок на палочке, а еще Мишка, Белочка и другие зверушки. Жительница поселка Смольянинова Елена Воронцова сама делает их.
Петушки для петушков. Після цього жоден укробандеровець не здатен перемогти другу армію світу. А ось капці, що передали на фронт своїм окупантам жінки, це дуже корисна річ взимку в окопі, бо в пакеті ці петушки мають лежати в капцях, якщо правда в нього ноги будуть.
А братик твой старший ушел по контракту, родину не продал за латте и чизкейк. Постоял за други своя и за правду, а что плохое пишут про него, это фейк. А теперь героем воротился обратно, целых девять месяцев страну защищал. Скоро мы ему установим оградку и красивый памятник мэр обещал.
Нагадуємо глядачам, підписуйтеся, тисніть уподобайку та обов'язково залишайте коментарі. Нам цікава ваша думка.
В Сизрані Самарської області провели реконструкцію Курської танкової битви часів Другої світової війни в спортзалі картонними танками, які штовхали діти. Організатори вважають, саме так у сорок третьому році солдати штовхали танки по полю. Хоча на Росії так танки до сих пір штовхають. Взагалі, є відчуття, що цей корпоратив маразму проводив той самий організатор з Урюпінського психоневрологічного диспансеру. Тепер НАТО бачить, чим Росія насправді протистоятиме леопардам та абрамсам. Головне, щоб картону вистачило. А поки в Самарі граються в танчики, в Білорусі шукають нове місце нападу. А почалося все з таємничої події державного масштабу.
А об этом случае еще никто не рассказывал. Вот все, что осталось от пограничного знака. Мы на участке ответственности Мозырского погранотряда.
В пятницу тринадцатого января белорусским пограничным нарядом по проверке режима государственной границы было обнаружено отсутствие пограничного знака Республики Беларусь. Пограничный знак был выломан до самого основания, дорожка следов вела в сторону Украины, то есть неизвестным лицом пограничный знак был вынесен на территорию Украины. Для выяснения всех обстоятельств инцидента и дачи правовой оценки на место выезжала оперативно-следственная группа.
В нас є відповідь слідчим Білорусі, після якої можна закривати справу. Ваш бульбафюрер не тільки берега попутав, а й ще кордони втратив. Спитайте у русні, яка у вас там стоїть, бо красти чуже, то їх тема. Екстрена новина. Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дімка Медведєв вийшов з чергового запою, але повернувся назад.
Молодец! Так держать!
На Росії кажуть, що в них немає проблем з алкоголізмом, бо алкоголізм то не проблема, а надбання сверхдержави.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Саме під цим надбанням вийшло чергове звернення особи, яка вважає себе чоловіком.
А русская сила в том,
В том, что знаешь,
в том, что вы боготворите женщин, целуете их ноги, соски, междуножный храм и боготворите.
храм, но междуножный храм.
І це російська богема, майбутнє країни, яке накриється тим самим міжножним храмом Волочкової. Щасливого плавання. В Якутії вирішили позбавитись єдиного чорношкірого стриптизера. Причина дуже серйозна – за розбещення корінних народів та імітацію статевого акту. Кілька століть московити знищували корінні народи і нічого. А тут приїхав нігерієць і голою дупою одразу всі корінні народи розбещив. Вочевидь, в Якутії проблема з наявністю місцевих стриптизерів, тому що вони в більшості вже на концерті Кобзона.
Но зато великая я, Ваня, страна. Баю, бай, баю, бай, поскорее засыпай.
Наразі ходять чутки, що Путіна можуть замінити на троні за станом здоров'я.
Он чем-то болеет?
Да, конченый.
В мережі шириться декілька фото кандидата. Дмитро Володимирович Кабаєв, син Аліни Маратівни Кабаєвої. Фото дві тисячі двадцять першого року. Хлопчику приблизно десять-одинадцять років. Що ж, кажуть, що діти за батьків не відповідають, але хотілося би, щоб він знав, його батько сере у чемоданчик, втрачає останній розум і намагається знищити пів Європи.
Самый конченый человек, которого я когда-либо встречала. Самый.
Підтримайте наш проект. Будемо вдячні за коментарі та лайки. Бережіть себе. Побачимось. Слава Україні!